Візит Джо Байдена до Києва виявився несподіваним, коротким, символічним, однак результативним. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Тут ми говоримо про основне компетентно та з компетентними людьми і, звичайно, українською мовою. Мене ж звати Oleksandr Sirtsov, і автором цього каналу, а моїм нинішнім гостем є політолог Володимир Цибулько, з яким ми сьогодні говоримо про несподіваний візит Джо Байдена до Києва. Ну і найперше, обов'язково підтримуйте мій канал вподобайкою, коментарем, підпискою та поширенням. А також, що дуже важливо для розвитку каналу, донатом чи на Patreoni. Також підпишіться на канал мого нинішнього співрозмовника Володимира Цибулька, Цибулько Толк, де ви знайдете багато аналітичних оглядів актуальних проблем України та навколо України. Всі подробиці в описі до цього відео. І переходимо до розмови з Володимиром Цибульком. Однак, найперше, про несподіваність самого візиту, бо за даними Associated Press, сам візит, перед візитом була попередня домовленість з московитами, що вони ніяких різких рухів робити не будуть. І так само московицькі пропагандисти на шоу Скабєєвої говорили про те, що, мовляв, була домовленість з московитами, що ніяких ексцесів не повинно статися. Тим не менше, була повітряна тривога. Чи то московити так собі ціну набивають?
Ну, вони встигли вже запустити тезу про те, що Зеленський спеціально включив для Байдена такий фончик про те, що ось є атака і треба ховатися. Ну, саму тезу про те, що Байден попросив дозволу відвідати Київ у Путіна, почали розкручувати справді московити, і тут, як не крути, їм просто нічого було сказати, тому що цей візит це був такий, ну, відвертий ляпас по пиці Путіну, і коли робляться такі ляпаси, то, як правило, не запитуються, чи можна тобі, товариш Путін, заїхати по пиці, чи не можна. Тому просто американці, швидше за все, ну, якщо й мали якийсь діалог там з російськими службами, то швидше за все з огляду на візит до Варшави. Це перше, бо цей візит до Варшави був анонсований. І найважливіше, що там був анонсований якийсь, ну, можна сказати, стратегічний спіч Байдена. Якщо стратегічний спіч у Варшаві, то він точно мав би стосуватися і України. Раз він стосується України, то Джозеф Байден, як досвідчений політик, вирішив, що Ті питання, які стосуються України, краще переговорити з українцями в Києві перед тим, як проголошувати цей стратегічний спіч. І я думаю, що це якраз це його така внутрішня логіка. Він прийняв рішення десь, ну, аналізуючи оці всі провисання в Москві і паніку певну, от він вирішив добити Путіна. І це дуже вдалий такий ляпас по Путіну по пиці, тому що, ну, скажімо так, Байден мав проголосити від імені демократичного світу якусь нову стратегію. Натомість Путін запускав би дуже багато, так би мовити, московських інформаційних газів у простір в той самий день. І 24-го Сі мав поставити остаточну крапку в цьому полілозі. Тому враження таке, що спіч Байдена пролунає після оцих всіх випусків московських газів перед всіма палатами, можливо, і російського парламенту, і палатами дурдому російського. Словом, Байден не просто перехопив ініціативу. Байден цим візитом поміняв повністю баланси. Сполучені Штати через цей візит до Києва на першу річницю війни оголосили, що це їх війна. От вони так не наголошували на цьому, але своїм візитом Джозеф Байден сказав, що це його війна. А це означає, що програє в цьому випадку не лише Україна, а й Сполучені Штати, що ставить Путіна в абсолютно, ну, невиправну позу тої букви, яку часто вони малюють на криці своїх драндулетів, які їздять по українській землі. Тому можна сказати, що Путін отримав нарешті через рік війни, бо вся пропаганда путінська трубила, що вони воюють в Україні не проти України. А, не проти України, ну то отримають. Джозеф Байден в Києві, це означає, що Путін тепер нарешті може гордо сказати, що він справді воює не проти України. І це, до речі, самим Сполученим Штатам цей візит створює, ну, реальну підставу, скажімо, тепер працювати на швидку перемогу України, але це вже і не тільки перемога України, а цілого великого кола країн, які вкладаються в українську перемогу.
Володимир, а от чому саме зараз? Власне, я трошки зроблю ретроспективу, але Колись давніше в інтерв'ю моєму каналу ти говорив про те, що Байден приїде до Києва на парад перемоги, який, ймовірно, може статися вже у травні, і це буде початком його виборчої кампанії. Тут виходить, що цей візит стався набагато швидше. І, крім того, вибрана така дуже, ну, дійсно цікава дата, адже сьогодні День Небесної Сотні.
Так.
Плюс скоро буде рік, як почалася війна, ну, одразу після Мюнхенської конференції. І власне, от чому саме в цей момент, чому таке прискорення?
Справа в тому, що 20 лютого це реальний початок цієї війни, яка триває 9 років. І саме в цей день приїзд Байдена – це якраз наголошення на тому, що війна проти Росія веде криваву війну проти України вже 9 років. 9 років. І хочу нагадати, що віце-президентом США був тоді знову-таки Джозеф Байден, коли це все починалося. І Джозеф Байден неодноразово бував у Києві в якості віце-президента. Він активно спілкувався з Петром Порошенком. І для нього тут просто міняється, нарешті ми почали розуміти, що коли Путін витикав американцям, що вони роздавали печеньки, ну, Вікторія Нуланд на Майдані, тепер Вікторія Нуланд помічник держсекретаря. <laughs> Джозеф Байден президент країни. І всі вони дуже, дуже добре знають Україну. Це означає, що Путін, який би справді з деякими внутрішніми українськими посіпаками своїми зачаяними хотів перевести, ну, війну розпочати від 24 лютого, але йому тикнули, що війна триває 9 років. Це значить, що для Байдена, а Байден сам через брехню Путіна сам, по суті, отримав дуже неприємні ляпаси персонально на свою адресу. І перемога Трампа була теж відвертим ляпасом для демократів. Тому в них є свої порахунки. Мій сьогоднішній день почався з того, що мій товариш прислав з США заяву Міча МакКоннелла і Тернера, двопартійну заяву на адресу Джозефа Байдена від конгресменів про те, що треба збільшити допомогу Україні. От чому цей, от я підвожу під те, чому цей візит відбувся тепер.
Америка входить у виборчий марафон. Джозеф Байден заявив, що він буде балотуватися. В республіканців з'явилися, Нікі Хейлі з'явилася, дуже така, ну, пронирлива тітка з дуже хорошою інтуїцією політичною. Вона вже заявила про участь в номінації. Тобто почалася вже боротьба передвиборча. Це означає, що і республіканці, і демократи, а Україна стала частиною внутрішньої політики США. Сьогодні мої друзі в Києві сказали, що ми тепер 51-й штат. Ну, тобто ми справді, Україна стала справді частиною внутрішньої політики США. Для кожної з партій Україна є, ну, маркером. І найголовніше, що Україну підтримують масово прості люди, американська провінція, в українських прапорах все. Це просто, такої підтримки Україна ніколи, ну, в своїй історії не мала. І Байден зрозумів, що бути в Варшаві і не бути в Києві – це той елемент недопрацювання, який республіканці точно виставлять як слабкість персонально Байдена. І він зробив цей жест. Причому його помічники наскільки елегантно розіграли картину, що ось він вечеряє в Білому домі з дружиною, а він вже був по дорозі до Києва. Тобто це наскільки гарно було обставлено, і тепер ми отримуємо абсолютно інші баланси, так би мовити. Що перед великим спічем, стратегічним спічем, який стосуватиметься світової безпеки і в тому числі долі України, Байден відвідує Київ. Він тепер може говорити про долю України, переговоривши з українською стороною. Це виглядає ще переконливіше, ще, ну, скажімо, ще крутіше, ще по-сучаснішому, тому що те, що пропонує Байден, він же починав із форуму демократії. І він і продовжує, от одним із ключових слів, які вживалися в промовах в Києві, було слово «демократія». Ну, світова безпека і тому подібне, але демократія – це було одне з ключових слів. Це означає, що почавши свою каденцію з форуму демократії, Джозеф Байден повинен вивести світ на новий проект безпекових балансів, Такий, який би проіснував мінімум 100 років, який би давав століття безпеки для світу. Інакше тоді, ну, ця вся праця, вона посиплеться, тому що можна і не розбивати автократії, можна не добивати їх до ручки, тобто з ними співіснувати, але створити такі системи важелів і противаг, які не дозволять авторитаризмам руйнувати світову, ну, баланси, світову систему безпеки. Китай, якби не було, скажімо, шавок на зразок Росії, Китай був би набагато обережнішим. І поразка Росії означатиме, що Китай знову повернеться до своєї обережної, вивіреної, виваженої політики. Все-таки, коли говориться про те, що протиставити Китаю, а в документах американських Китай не фігурує як ворог, Китай фігурує як суперник, як конкурент. Тобто існування двох систем, конкуренція – це завжди корисно. Але Росія фігурує як ворог. І ворожі дії Росії, вони ж ну, все одно капають на баланс Китаю. Ця ворожа політика і агресія Росії, її суть в тому, щоб підірвати довіру до демократії взагалі, а особливо до НАТО, як такого глобального безпекового гравця. Бо всю погоду безпеку у світі формує НАТО. НАТО сконцентрували країни НАТО десь 60% світового валового продукту. Ну і плюс в оборонній сфері виробництво озброєнь і ринки озброєнь контролюються взагалі відсотків на 80 країнами НАТО. От в чому особливість нинішньої безпекових балансів. Тому Росія може дригатися, але Росія може дригатися тільки для того, щоб тримати в чорному тілі особисто, ну, своє населення. Але дригатись через кордони стрибати ніхто їй тепер не дозволить. І мені здається, що якраз заявка на це безпекове лідерство зроблена в Києві, її суть в тому, щоб призвести військову агресію російську до краху.
Поки що для старту президентської кампанії, повноцінного старту кампанії Байдена, достатньо лише поразки військової. Але поразка політична з демонтажем путінізму, я думаю, що це буде якраз задача на другий термін Байдена. Поки що це все вимальовується так. Але для повноцінного старту Байденової виборчої кампанії потрібна перемога Києва.
Володимире, Нуланд тоді на Майдані роздавала печеньки, а Байден роздає вже не печеньки, а танки. Адже він у Києві оголосив про передачу 700 танків, тисячі БТРів, ну і іншого озброєння. Ну, про літаки, щоправда, здається, нічого не було сказано. Тобто, чи означає це, що Байден, по суті, дає добро на те, щоб закінчити з пуйлом і з його режимом?
Так. Ні, ну вже от вся тональність, наприклад, Мюнхенської конференції, вона зводилась до того, що з Путіним треба закінчувати. Що для світової економіки путінська війна – це велике зло. І мені здається, що участь дуже важливого функціонера китайського Ван І в Мюнхенській конференції – це було, ну, прощупування ґрунту, в якій новій іпостасі може в цій, скажімо, антиросійській конструкції, яке місце зайняти Китай може. От мені здається, що неспроста Ван І приїхав також із ініціативою, з мирним планом від товариша Сі, який має бути проголошений 24-го. Ну, очевидно, що Байден дає коридор Сі переосмислити після його спічу, переосмислити свою пропозицію мирну і запропонувати. Китай дуже обережно, але так досить, ну, цивілізаційно правильно проголосив дотримання статуту ООН. Це означає, що згідно статуту ООН і згідно міжнародного права, повноцінне відновлення ну, скажімо так, відновлення територіальної цілісності України має відбутися в межах 91-го року. Тобто Китай не ставить під сумнів це. От деякі українські експерти заговорили про те, що Китай може апелювати до світу, визнати ну, де-факто окуповані землі Росією. Тоді це означає нагорода для агресора.
Тоді агресором може бути, тоді, ну, тобто кожен, хто наважиться на агресивні дії, буде потім тикати світу і Радбезу ООН, і всім, що Росія ж загарбала частину території. Адже ми маємо ті прецеденти, які Росія по-шахрайськи виставляє, що ніби це пересування кордонів у Європі, то це не пересування кордонів, бо мається на увазі Косово. Це рішення внаслідок, скажімо, резолюції ООН про створення, ну, про агресивну війну з Сербією. І Косово постало як реакція на агресію сербів. Тобто Косово не є переділом кордонів, усталених в Європі. Кордони Косово в своїх адміністративних кордонах визнало свою, скажімо так, державність. В адміністрації Соціалістичної Федеративної Республіки Югославії. А інших кордонів нема, ніде інших пересувань не було кордонів. Сама Росія пересувала кордон, ну, відбулися пересування кордонів внаслідок рішення Міжнародного морського трибуналу по шельфу українському. Було, справді, ну, зафіксувалися кордони між Україною і Румунією. Внаслідок чого острів Зміїний був визнаний островом і, ну, зоною України, територіальними водами України. А більше пересувань тільки Росія десь з Норвегією теж там якісь свої мала уточнення морських кордонів, наскільки я пригадую. А в Європі більше не було таких совань кордонів туди-сюди. Тому всі ігри Путіна, вони, як завжди, брехливі. Путіну нічим крити. І тут за цих обставин Китай неспроста намалювався з цим мирним планом, тому що китайці, по-перше, вони дуже залежні технологічно від Америки і кредитно. Там кредити сягають 100 трильйонів доларів, китайські кредити, Китай закредитований. І в випадку повернення цих кредитів Китаю доведеться продати все, що вони мають. Тому, скільки б вони там не розказували про те, що це перша економіка світу, але вона вторинна економіка за своєю суттю, за технологіями вона вторинна. Вона залежить від виробників первинних технологій. От в чому справа.
Тому от зараз якраз є з одного боку змога підбалансувати все напередодні великої якоїсь угоди. З іншого боку, вчора був злив такої інформації через явно інспірованої росіянами, що американська сторона наполягла перед Києвом на тому, що Київ має максимально швидко відбити якусь кількість територій, максимально швидко, бо ну, можуть початися переговорні всякі такі процеси. Я думаю, що це інспіровано росіянами, тому що як би довго Україна не відбивала свої землі, але ніхто не подарує жодного квадратного метра землі агресору на переговорних майданчиках. Це виключено. Тим більше, що мені здається, що партнери наші якось вирішили не ризикувати ну, зайвою довірою до Зеленського і його оточення, бачачи, як вони петляють, як вони весь час обманюють. Вони, по-моєму, Байден вирішив взяти ініціативу на себе, щоб за Україну вирішити цю, ну, територіальні спори і майбутнє путінізму. Я думаю, що якраз у американців на сьогодні є якийсь набір реально дієвих інструментів, бо завтра буде оголошений додатковий пакет санкцій, у Варшаві буде оголошений, і у Варшаві буде оголошено передачу ще додаткового пакета допомоги на 500 мільйонів доларів. Ну і я думаю, що там ще будуть якісь ініціативи. І, власне, для нас дуже важливо, щоб ми розуміли, щоб Україна розуміла своє місце в повоєнному світі. От, ну, скажімо так, щоб Ялта нова, про яку колись мріяв Путін, і ну, скажімо, на яку його вже ніхто не запросить, не обійшлася без України. І мені здається, що тут якраз, ну, якраз Україна має сидіти за переговорним столом. Швидше за все, що Байден про це може сказати в Варшаві.
Володимир, а також Байден заявив про мільярди доларів бюджетної допомоги. Що це за допомога? Чи це та, що вже була, чи це є якісь додаткові пакети? Тобто, як це розуміти?
В нас бюджет формується таким чином, що українська промисловість, українські платники податків наповнюють менше половини від необхідних сум. Тому Україна кредитується, є великий пакет кредитний від Євросоюзу на 18 мільярдів євро. Зараз погоджується новий план з Міжнародним валютним фондом. Ну, без Сполучених Штатів МВФ не навряд чи підіграв би в Україні. Тому зараз мова про те, що треба наповнити, скажімо, казну українську і забезпечити роботою хоча б держапарат і бюджетників, ну, крім військових. Тобто медицина, освіта, державний апарат, все це мусить працювати. Ну і треба зараз шукати механізми, як підживлювати і місцеві бюджети, бо є території, які просто, ну, знекровлені внаслідок війни. Туди треба цільову допомогу, субвенції кидати. І так Зеленський з 19-го року весь час хитає місцеві бюджети. Ну, тому я думаю, що мова йде про те, щоб всі зобов'язання України в рамках ну, цієї соціальної політики, вони були підтримані ззовні. Тобто наповнити український бюджет. Там сума, по-моєму, десь в межах 10-15 мільярдів може йти на рік. Це кошти не на війну, це кошти, по суті, на функціонування держапарату, місцевого самоврядування і соціальні платежі.
Володимир Цибулько, політолог. Ми говорили про те, чим закінчиться ця війна, і про повоєнне майбутнє України, а також Росії, і те, ким залишиться Путін. Мене звати Oleksandr Sirtsov, я є автором цього каналу «Свіжої історії». Тут ми говоримо про основне українською мовою та з компетентними людьми. А саме таким є мій нинішній гість, політолог Володимир Цибулько, на канал якого Цибулько Толк я раджу підписатися. А якщо ж вам було цікавим це інтерв'ю, обов'язково його поширте, підпишіться на мій канал, обов'язково поставте вподобайку і долучайтесь до числа спонсорів та патронів каналу, або підтримайте його невеликим донатом. Подробиці в описі до цього відео. І все буде Україна. Дякую.